Сьогодні друге березня. На початку цієї зустрічі з Богом задумайся над рисами характеру та цінностями, які формують тебе як особистість. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Коли ви прощатимете людям їхні провини, то Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб видно було людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову й умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають, бо де твій скарб, там буде і твоє серце.
Впродовж життя ми накопичуємо різні скарби. Деякі з них – це матеріальні блага, відчутні та фізичні речі. Інші ж приховані в нашій душі, у серці, внутрі. Поміркуй, що саме ти збираєш навколо себе та у твоєму серці. Спробуй подивитися на це без осуду. Просто пригадай свої життєві скарби, ким чи чим би вони не були. Сьогоднішній уривок Євангелія говорить про світло і темряву в нас самих. Подумай про все, що оточує тебе щодня, про людей, думки, справи, яким ти приділяєш свою увагу. Можливо, деякі з них не сприяють твоєму духовному зростанню, а навпаки, приносять темряву в твоє життя. Але навіть у таких моментах поруч з тобою є Бог, який бажає тобі добра та розвитку. Ісус заохочує нас замислитися над тим, у що ми вкладаємо свій час, силу та посвяту. Ми повинні збирати скарби з поглядом у майбутнє, з перспективою неба. Ми повинні накопичувати скарби, які мають вічну цінність і наближають нас до неба.
Слухаючи ще раз слова Ісуса, поміркуй, які скарби у твоєму житті ведуть тебе до Бога? Які з них допомагають тобі повніше черпати з життя, дарованого Ним?
Коли ви прощатимете людям їхні провини, то Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб видно було людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову й умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають, бо де твій скарб, там буде і твоє серце.
На завершення цієї молитви довір Богові все, чим зараз наповнені твої думки. Розкажи йому про те, що є для тебе важливим у цей момент.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.